У меня своя дискотека.
Усміхнений, завжди танцюючий, завжди енергійний. Саме таким пригадують Микиту його друзі. Тепер хлопцеві назавжди 23. Він загинув 17 лютого поточного року під Авдіївкою.
Він був достатньо артистичною людиною, він постійно любив виступати, він любив бути в центрі уваги, він насолоджувався тим, що коли він танцював, це було дуже сильно видно.
Микита танцював у ансамблі танцю «Веснянка» з самого дитинства. Дуже любив танцювати, а особливо виступати. Кожну вільну хвилину він намагався витратити на танець. Саме в ансамблі Микита знайшов багато друзів, з якими він підтримував стосунки після випуску з колективу.
Ми постійно кудись виходили гуляти, тобто навіть кудись намагалися їздити разом. Тобто все було так достатньо круто, гармонійно як для колективу. Те, що ми не тільки танцювали, а ще були поза колективом, як колективом. Це були постійні прогулянки, постійні якісь гуляння, якісь виходи, ось постійне якісь спілкування. І навіть у нас з Нікітою були спільні інтереси, спільні групи, ми ходили на концерти. Це було дуже прикольно, це було дуже особливо. І навіть зараз, коли його немає, я прослуховую ті групи, на які ми ходили, і мене пробирає, звісно, в сльози.
Це людина, яка у мене завжди на все життя залишиться в моїй пам'яті, в моєму серці. А ось я дійсно дуже пишаюся, що я була з ним знайома. Він ніколи нікого не кидав в біді, незважаючи на якісь там свої проблеми, які, звичайно, були в підлітковому віці, і взагалі по життю. Він ніколи на це не зважав уваги, він завжди був на позитиві, завжди всім допомагав.
Він приїхав до Чернігова на один день, запросив нас, ну, нас було четверо разом з ним, ну, посидіти там, поспілкуватися. От, ну, він, як завжди, був дуже усміхнений. Ну, він багато чого побачив, чого не бачили, скажімо так, ми, багато чого пережив, але він, ну, все одно залишався на позитиві. От, і коли ми ну, вже розходилися, ми попросили його, щоб він повернувся живим <clears throat> скоріше, але, на жаль, цього не сталося.
Микита прийняв присягу вірності Україні у 2021 році та підписав контракт з прикордонною службою. Потім вирішив вивчитися на оператора дронів і очолив відділення повітряної розвідки в своєму загоні. Незадовго до загибелі Микити його друзі організували збір на дрони для нього та не встигли його завершити.
В лютому 2024 року ми збирали, був дуже великий збір, який ми закрили дуже швидко. Ми збирали на дрон йому, бо він займався дронами.
І ми за дуже маленький проміжок часу зібрали повну суму. Ми заохочували не тільки наших друзів тут в Україні, а ще наших друзів у Франції. Тобто це було такий інтернаціональний збір, можна так сказати. Ми дуже швидко зібрали цю суму йому на дрон, але буквально через пару тижнів ми дізналися про те, що його вже немає в живих.
Мені написала, точніше подзвонила моя також найкраща подружка, це і також була його дуже близька подружка, вона мені подзвонила і каже: ну, Микита помер. Я така: як? Та ну не може бути, та це якийсь фейк, та це неправда. Я кажу, ну не може таке бути. І вона казала, що да, це вже офіційна інформація, тобто там вже командир його дав цю інформацію, я так зрозуміла, що мамі його.
Шок, я не мог повірити, я питав, в кого вона дізналася, чи це достовірна якась інформація, чи може це якийсь там, ну, не знаю, як це назвати. Чи це правда, чи це ні. Взагалі, від кого вона це дізналася, по-перше. Тому що, ну, всяке в нашому часі буває, що скажуть, що близька людина загинула, там відправте гроші і так далі. Що сподівався на це, що це отак.
За захист Авдіївки Микита був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Його друзі все ж таки передали дрон, хоч і не Микиті, але його побратимам. Сьогодні вони згадують веселого та енергійного Микиту лише теплими словами. За нагоди розповідають про нього всьому світові, про те, як героїчно він загинув, боронячи свободу своєї родини та друзів.